Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, що, друзі, продовжуємо дисковку на нашому МТ-зоні. Ось вже й тільки доїхав до краю. Забитий. Але ми раніше то вискакував раз по раз. Зараз включаємо задню. Включаємо задню і, не піднімаючи БН24 дискову борону, здаємо. Ось так. Коротше, що можу сказати? Мишаки дурні понаривали. Ой, зараз. Виїхали на дискацію, пустився дощ. Думаю, доб'ю цей кусочок. У нас тут кусочок нездоровий такий, пару гектарів. Ось дивіться, земля мокра, мокра геть. Був у нас соняшник тут посіяний, ЛГ 5580, але тут бур'яність, амброзія, тому що тут недостойна, так сказати, не обробляли ми тут гербіцидами сильно. Ось наш дракон МТЗ 82.1. Тому що в тому році придбали, але БУ, але робили повністю двигун, нову поршневу. Наша БН 2.4 теж потребує ремонту, але потихеньку, оскільки другого варіанту немає, будемо нею працювати. В цьому році думаю не орати землю, тільки края обійду. Рішили, що ось дивіться, ну це дисковка БН 2.4. Тут, ну, глибина, я не знаю, глибина, ну, щоб не збрехати, сантиметрів 10, 12, та ні, більше 12. 4, ну, містами, буває йде й 15. Наш дракон. Але в нас вдома стоїть ще один UMZ 8040, який з МТЗовським двигуном, який не хуже МТЗ, да, без передка, ми думали на нього поставити двигун. Ой, передок от оцього Т-40. Це в нас тут участок.
Теж забур'янений. Але нічого, цей рік тяжкий, з коштами, з цією війною. Навіть викарабкаємося, але не здаємось, будемо йти до останнього. Обійшов тут край, то у нас люди, як сказати, є такі западлісти, які краще я поїду по полю, ніж по дорозі, хоча й дорога нормальна. Ну, а особливо агрохолдинги, яким начхати. І вони ото їздять по полям. Тому що ж там калюшка така, Джон Діра ж свого вимазать, там йо-майо, та це ж, я ж не знаю, приб'ють же ж, як вимаже Джона свого. Ось обійшов тут край. Да, кажуть, орать, я люблю орать. Оранка і оранка. Красиво зорав, чітко зорав, чорненько, м'якенько. Влага напитується. Але я вам так скажу, що оранку, на мою думку, треба проводити десь рік. Рік дисковка, рік оранка, рік дисковка через рік. Можна через два, але через рік також. Тому що ґрунт то вивітрюється, особливо коли літо засушливе також. Та ну, просто як дискувати, то потрібно хорошо, тщательно і в два сліда. Опустив ковш, тому що немає у нас планки передньої ще на ньому, поки що. І ковшом, щоб радіатор не пробити, та оце, що пустив його нижче, то нормально. Палку всю ламає, а то така штука, що на скорості пробиває все. І як назло дощ пустився, напевно, сьогодні вже й не вспінемо додіскувати цей участочок. Але потихеньку щось в майбутньому плануємо взяти собі МТЗ 892 якийсь або щось типу цього, щось мощніше, тому що з кожним роком більше-більше стараємося обороти збільшувати, і тракторів буває не вистачає. Потрібно щось 95-100 лошадей. Чисто для ораночки. Тому що трактори переривати неохота. Якось так. Плануємо свою бабу-ягу. Було б непогано, щоб була та проїхати. Тут було б взагалі красота, але в нас немає її. Але все потихеньку. В наступному році може щось придбаємо, але потрібно рухатись вперед. Баба-яга потрібна також.
Є один каток, а желательно 6 метрів. Тому що час — це гроші, час — це все. Так, все, буду їхати додісковувати, що вспіну, то спіну. Потім засніму вам пізніше, у нас пшениця, ми сіяли, вже пізній посів, є відео на каналі. Засніму, покажу, що вийшло з цього, з пізнього посіва. Ось все, соняха набилося. Зараза. А була б баба Яга, була б красота. Було б можна хоч два рази баба Ягою і можеш сіяти. Так, якось так. Ось бачите, як нагортає куча. Нагорнуло, тому що сиро, палка сира. От тобі баба Яга, коли її немає. Приходиться дисками. Все, друзі, слава Україні, героям слава! Буду мчать. Все буде Україна.